До мене підійшла представники іншої, не нашої конфесії, кажуть, що ви їздите туди, ми вже зібрали там одяг, зібрали там різні, різні харчі, підітьте, заберіть. Тобто немає якоїсь такої, якогось такого поділу. Тобто ми в цій біді, яка трапилася і в цій війні, сьогодні терпимо те переживання, але ми можемо спільно робити. Ну і тим більше, що ця молитва, яка насправді дає цю силу і дає цю міць, і дає цю єдність, адже, напевно, сьогодні бачимо, що наша держава, вона якби потрапила в це кільце, що вона не розуміє, що перш за все ця духовність потрібна людині. Тому що якщо духовності не буде, то звісно, що будемо дуже багато робити інших помилок. Тому сьогодні думаю, що з однієї сторони це є виклик, а з другої сторони набудування вже того, що в нас є, або розвинення чи систематизування. Коли ми можемо систематично, коли разом збираємося, ми робимо те, ми робимо інше. І пам'ятаю, що коли також перебував в зоні АТО, до мене приїхали протестантські пастори і говорять, що побачились чисто випадково, тому що зайшли поїсти в місті, і вони говорять, що слухайте, ви є хто? Тому що ми, як капелани Римокатолицької церкви, вони говорять, що там є римокатолики. І вже відразу вони нас туди направили, щоб, щоб мати. Між собою також є якийсь зв'язок, що коли ми з'являємося десь в цій зоні, то вони відразу говорять, що ми є, ми готові до служіння, або один одному вже передаємо, куди хто має під'їхати. І це є насправді щось дуже гарне, коли ми не